Можемо спостерегти, що вже декілька десятиліть дух Христового Різдва дещо вивітрюється. Йдеться про те, що наше суспільство характеризується дуже світським підходом до цього особливого християнського празника. Сьогодні дуже багато людей навіть не знають день народження кого вони так гучно святкують. Різдво перетворилось на відпочинковий день, який називають родинним святом, днем зустрічі із друзями та родичами, часом забав, веселощів тощо. Але чим насправді є Різдво? Чи ми пам'ятаємо, що головною дійовою особою цього празника є Ісус Христос? Той, який прийшов у цей світ у Вифлеємських яслах. Усім нам потрібно повернути дух справжнього Різдва, поставивши у центрі не себе, навіть не свою родину, не святковий стіл, не забави, розваги, не відпочинок, але Ісуса, який народився задля нас. У цей день ми покликані застановитись глибше над значенням народження Божого Сина на землі. Перш усього, Бог у ніч Різдва стає близьким до кожної людини, бо ми маємо для Нього значення. Те божественне дитя у яслах каже сьогодні кожному із нас: «Я з тобою. Я прийшов, аби розділити твоє життя, стати товаришем твоєї життєвої мандрівки, аби бути з тобою поруч у різних життєвих обставинах, в радостях і негараздах, у хворобі та в успіхах, у багатстві та в злиднях, у твоєму сімейному і суспільному житті. Я знаю, чим ти живеш, я знаю про твої душевні болі та переживання, про упадки і невдачі, адже я також пережив холод і темряву ночі у яслах. Я народився, щоб стати поряд із тобою.
Я хочу тобі сказати, що я є і завжди буду з тобою. Дорогі друзі, як часто ми не відчуваємо Божої присутності у нашому житті. Господь своїм Різдвом, зокрема, бажав засвідчити перед нами, що Він не є Богом далеким, якимсь там у небесах, який управляє вселеною і споглядає на нас, немов на мурашок, але є Богом-приятелем, якому не байдужа наша доля, який прагне, щоб ми не відвернулись від Нього, від Його дарунку спасіння, який Він нам приніс, зокрема через своє народження у Вифлеємі. Але також слід пам'ятати, що Різдво стало не лише точкою нового часового відліку до і після народження Христа, до нашої ери і після, але стало моментом приходу у світ Бога, який стає нашим братом, вчиняє нас дітьми одного Небесного Отця. Це особливий момент, коли народжується той, хто відкриває нам справжнє обличчя Бога, який є передовсім Богом любов'ю, і до якого ми тепер маємо можливість звертатися словами «Батьку», «Отче», «Тату». Отож, нехай свято Різдва допоможе нам зануритись у справжнє значення того історичного моменту, який змінює як уявлення людства про Бога, так і наш особистий стосунок із Небесним Батьком, який з любові до нас послав свого єдинородного Сина, щоб ним спасти людство, переводячи його від смерті до життя. Веселого всім Христового Різдва!